Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої самі найкращі діточки. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що буває в житті добро і буває в житті зло. Ми з вами читаємо казки, в яких добро завжди перемагає зло. І герой отримує за це винагороду. Але в житті так буває далеко не завжди. Рано чи пізно ми з вами зустрінемося з реальним світом, де є брехня, зло, зрада. І потрібно підготуватися до цього дорослого життя, до цього світу. В світі немає чітких меж між білим та чорним, добром та злом. Добрі люди роблять правильні вчинки, допомагають, взаємодопомога. Ці поняття засвоюються в першу чергу, як саме собою розуміння. Але зло, воно існує саме собою. Треба розуміти, що не всі люди бувають добрі. Бувають такі, що здатні завдати шкоди. У казках зло очевидне і карається. Але у житті все інакше. По-перше, зло важко відрізнити від добра. Одні люди чесні, а інші брешуть і прикидаються добрими. Розпізнати їх справжні почуття дуже важко. По-друге, буває важко оцінити той чи інший вчинок. Наприклад, ображати тварин погано, але якщо собаки напали на маленьку дитину і хтось заступився, вдаривши їх, як розцінювати цей вчинок? Як добрий чи злий? По-третє, ті самі люди можуть робити різні вчинки, і погані, і добрі. На даній картинці ми бачимо вчинки дітей. Подивіться уважно на першу картинку, де хлопчики ніяк не можуть розібратися з іграшкою, з ведмедиком. Мабуть, це чийсь ведмедик, але один з них хоче забрати у другого.
Тому це вже є насильство. Якщо вас хтось відбирає вашу річ, то це вже насильство. Не потрібно свої іграшки віддавати, свої речі кому-небудь, якщо даже хтось цього дуже хоче. Це ваша річ особиста, і ви можете нею користуватися як вам завгодно. Наступна картинка – це де два хлопчики б'ються. Хіба це не є насильство? Це є насильством, це фізичне насильство. Тому, якщо є якісь проблеми, хтось вам погрожує фізичною розправою, або вдарити, або штовхнути, або вже хтось це зробив, про це потрібно розказати своїм близьким людям, кому ви довіряєте. Наприклад, мамі, татові, бабусі, дідусеві, тітоньки, хто вам є найближчий, кому ви довіряєте. Це потрібно зробити, щоб вам допомогли впоратися у цій ситуації. Останні дві картинки, подивіться, дівчатка допомагають. Одна допомагає бабусі, спілкується з нею, посміхається, інша пре білизну. Вони обидві допомагають. Це є добрий вчинок. Перша картинка, де дівчинка з бабусею, вона спілкується з нею, в неї посмішка. Тобто вона довіряє бабусі і, мабуть, розказує все, що трапляється з нею. І ще, знайомі їм можна і треба довіряти, а незнайомим людям довіряти не можна. Категорично не можна йти кудись із незнайомою людиною, навіть якщо вона здається дуже гарною і доброю вам. Не можна нічого брати у незнайомих людей. Не можна нічого розповідати незнайомцям, особливо якщо вони починають нав'язливо про все розпитувати. Потрібно відразу все розповідати батькам про будь-які неприємні ситуації у вашому житті. На цьому наша бесіда закінчена. Я впевнена, що ви будете мати в своєму колі тільки гарних, добрих людей, друзів.